Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Мото Захід! Сьогодні у нас невеличка знову коротка поїздка від Рівного 50 кілометрів. І в планах подивитися нам з вами два костела і один палац. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Рухаюсь я зараз по трасі Київ-Чоп в напрямку Києва. А їдемо ми сьогодні в село Великі Межирічі, де розташований костел і також палац Стецьких. Ну і якщо буде час, то ми маємо встигнути ще в одне село поряд. Там є також руїни костелу, село Невірків. Відстань відносно невелика, 50 кілометрів від Рівного. Так що поїхали! Зараз відрізок дороги буде кілометрів 30, прямий, не дуже цікавий. А потім будемо з'їжджати вліво з траси після Гощі десь приблизно. Річка Горинь. І зараз ми будемо тут проїжджати біля кафешки, яку я відвідував минулої осені. Про це є відосик на каналі. Тут зараз з'явиться посилання. Хто не бачив, переходимо і дивимося. Отака от ресторан. До речі, дуже крутий, свіжо побудований. Хто буде проїжджати повз, рекомендую. От і вже з'їжджаємо з траси в напрямку села Великі Межирічі. Ну, сподіваюсь, що тут буде дорога краще, ніж зазвичай. Так, ще мені 8 кілометрів до першої точки, яку я позначив на навігаторі. Зовсім небагато. Температура, до речі, сьогодні плюс 24. Зараз майже 12 годин дня.
І нарешті наступила така повноцінна весна. Все цвіте і пахне. Тут щось таке цікаве. Якась труба цегляна. І водонапірна башта. Ой, залишки фундаменту. Ну, зазвичай такі, коли залишається отака от труба, то, скоріше все, тут був якийсь цегляний завод невеличкий. О, теж цікаво. Можна вилізти на неї, там є драбина. Але не думаю, що це дуже безпечно. Дорога, як завжди, жесть, але потрошку їдемо між ямами. Ну ось ми, по суті, в центрі села. І я вже бачу на горизонті костел, до якого ми прямуємо.
Костел Святого Антонія – це пам'ятка архітектури України національного значення, що розташована в селі Великі Межирічі. На початку XVIII століття село мало назву Межиріч Корецький та було містом із магдебурзьким правом. У цей час воно було у власності Домініка Любомирського, польського магната та військовика. Щоб засвідчити та підкреслити панування на цих землях Польщі, він вирішив побудувати в Межирічі католицьку святиню і запросив для цього відомого архітектора Войцеха Ленартовича із Галичини.
Але він великий. Там навіть декілька куполів збереглося з хрестами. Реально величезне. Ну і в досить збереженому стані. От не розумію, чому у нас такі от пам'ятки архітектури. Ніхто до них не має діла. Капець, але він високий. Пішли дивитись.
У роботі, що розпочалася у 1704 році, були задіяні наймані майстри та місцеві кріпаки. Після десятиліть затяжного будівництва у 1725 році костел все ж таки постав у всій величі у центрі містечка. Храм називали одним із найкрасивіших на Волині. Він відповідав кращим зразкам пізнього бароко і вирізнявся пишністю, урочистістю та динамічністю.
Гарно? Гарно, мені подобається. Ворота на замку основні. Можна так зазирнути всередину. А там темно і нічого не видно.
Замок і залишки такі от ще, напевно, з тих часів. Може і не з тих часів, просто оббили жестю, щоб не гнили двері дерев'яні. І там є навіть табличка, пам'ятка архітектури, 1702 рік. Уявляєте, який він старий. Зараз пройдемо по кругу, можливо, десь знайдемо якийсь прохід, через який можна буде зайти всередину. Ну, як завжди, все заросше, смітник під ногами. Пробираємося через хащі. Ого, тут якийсь прохід є. Ага, і там є двері. Так що зараз ми спробуємо все ж таки зайти всередину. Да, от там є одні двері, але там ще є одні. Що, лізем? Ну, тут навіть стежка витоптана. Не я перший сюди йду. Круто. Видно, як побудовано цікаво. Арки, які продовжуються, отак витягнуті такі. Трохи все обвалене. І тут якийсь є хід наверх. Шкода, що немає проходу до основної зали. А можливо, є. Зараз підемо далі шукати. І отак все цікаво виглядає. У костелі було розміщено орган та 13 вівтарів. Крім цього, при костелі діяв колегіум ордену піарів, де навчалося 250 учнів. Освіта вирізнялася якістю. Бібліотека містила близько 4000 томів. Для викладання іноземних мов запрошували корінних французів та німців, а викладач навіть проводив розтин тіла померлого на уроці анатомії. У народі колегіум називали Волинськими Афінами. Костел закрила у 1939 році, як ви думаєте, радянська влада. Також будівля зазнала пошкоджень під час Другої світової війни, а після неї використовувалася як склад овочесушильного заводу. Проте деякі вівтарі вдалося зберегти і відреставрувати. Зараз вони розташовані у храмах Любліна, Острога, Здолбунова та інших міст. Так, як це мені тут не з'їхати донизу туди? Ну і знову сюди ми заходили. На жаль, входу в основну залу я не знайшов. А там, якщо заглядати через щілини, досить цікаво і гарно.
Запхав через щілину камеру, головне тепер не впустити її було. До речі, я вже тут був раніше, якраз перед Великою війною. Здається, в січні ми з дітьми сюди приїжджали. І я тоді знімав з квадрокоптера, так що обов'язково будуть кадри у відео, ті, які я тоді знімав. А зараз ми будемо прямувати в палац Стецьких, який також знаходиться в цьому селі. Подивились костел ми разом з вами. І зараз їдемо, тут зовсім поруч, 1,5 кілометра, знаходиться теж цікава будівля, палац Стецьких. Так що не перемикайтесь, все тільки починається. Ой, буквально він уже, його видно тут.
Палац було збудовано наприкінці XVIII століття, після того, як коронний хорунжий Ян Казимир Стецький у 1773 році виграв Межиріч у карти польського магната Яблонського. Хоч Стецькі раніше жили на Київщині, але вирішили оселитися в надбаному містечку на мальовничому високому пагорбі біля річки Стави. Для втілення своїх задумів із будівництва пан обрав відомого італійця, королівського архітектора Доменіко Мерліні. У той час запрошувати іменитих іноземних майстрів було неабияк престижно, тож Стецький вирішив підкреслити таким чином свою значущість.
Так, палац я бачу. Я спробую зараз під'їхати сюди. Мене веде іншою дорогою. Але ми спробуємо від'їхати тією, якою я бачу. Можливо, це буде краще. Тут раніше був дуже великий гарний парк. Але зараз його немає. Залишились тільки його залишки. Залишились залишки. <laughs> Смішно вийшло. Ну, по таких стежках я ще не їздив. Ну, все буває в перший раз. А які колони. Ай-яй-яй, як гарно. І все таке обдерте. От тут я в тіньочку, напевно, і зупинюсь.
Гарно, йдемо дивитися. Цікаво, гарно. Обтерті стіни, звичайно, але все ж таки вбачається отой шарм, який колись тут був. Можна місцями розгледати такі от на вікнах, знизу є елементи ліпнини. Ну а ми йдемо далі дивитись. Ага, це оці коридори такі, які сполучали між собою частини будівель. Не знаю, сюди я, напевно, не пройду, зараз обійдемо з іншої сторони.
Комплекс палацу поєднував в собі головний корпус та два флігелі, які об'єднували переходи галереї. Центральна будівля домінувала над іншими. Головний вхід прикрашали 6 колон, які підтримував портик. На фронтоні розміщували герб Стецьких. Саме в центральній будівлі пани проводили більшість свого часу. Там було розміщено їдальню, покої, більярдну кімнату та вестибюль. Особливу увагу привертала бальна зала, де часто проводились урочисті прийоми, пишні святкування та вечірки. Її вибілені стіни прикрашали ліпниною, рослинними орнаментами та задекоровували літніми і зимовими пейзажами.
Це виходить праве крило будівлі. Ну чи ліве, якщо залежить з якого зі сторони рахувати основний вхід. Напевно, це все ж таки рахувався центральний вхід, а це основний центральний дворик. І відповідно ліве крило, там одна будівля, яка сполучалася коридором. І з правої сторони так само є ще одна будівля, яка також сполучалася коридором, і можна було ходити в погану погоду між будівлями. Тут якийсь напис лишився. Щось він де означає, напевно. От двері цікаво, з тих часів чи ні. Можливо, з тих, але вже пофарбовані сучасною фарбою, яка облущилась, облізла. Ну і там видно елементи ліпнини так само. Прикольно, круто виглядає. Але, на жаль, все обдерте.
Згодом пишна резиденція зазнала складних випробувань. Після революції у 1831 році, в якій Людвік Стецький був активним учасником польського повстання, маєток став власністю Російської імперії. Тут почала діяти школа для лісників, меблі та інтер'єр пошкодили, а дерева із ботанічного саду вивезли в Умань, де тепер діє парк Софіївка.
У 60-х роках Стецькі повернули маєток, та відреставрувати його до колишньої величі не вдалося. У 1939 році резиденцію знову відібрала радянська влада, а власника Юзефа Стецького арештувало НКВС. Через рік його розстріляли, а дружину Марію з синами вивезли до Казахстану. Згодом у 1946 році вони змогли виїхати до Польщі. Тим часом під час Другої світової війни у будівлі було розміщено німецький гарнізон, а згодом радянська влада перетворила маєток на сільськогосподарську школу. Нині нащадки Стецьких живуть у Варшаві, а на території палацу розміщено спеціальну школу.
Ну, а ця частина будівлі видно, що відреставрована, і там знаходиться школа зараз. Спецшкола якась. Гарно. Мені подобається. Але все ж таки шкода, що такі будівлі у нас чи напівзруйновані, чи пустують. Але тут хоч частина будівлі використовується. Правда, не за призначенням, як на мене, то тут треба зробити музей. І я думаю, туристи б сюди підтягнулися б. Гарно. А ми йдемо до мота. І в нас ще на сьогодні запланована одна локація. Це тут поряд село Невірків. Там ще є один костел, який, до речі, був побудований Стецьким, власником оцього палацу. Вічна слава воїнам, павшим, не видно, погано видно, в боях за свободу і независимость Родины. Як ви думаєте, гарне місце для побудови такого пам'ятника біля такого палацу? Я думаю, що не дуже. Як на мене, то радянська влада робила це не випадково. Подивіться, яка шикарна алея. Ну як, шикарно, досить голосно сказано. Але парк, я думаю, був тут колись. Ну, дуже гарний. Тут річка була. Не знаю, що це таке. Ну, колись тут була річка. Зараз якісь залишки по типу ставка. А нам до наступної точки 4,5 кілометра. Буквально поряд. Так що поїхали.
Ну і знову буде по типу бездоріжжя.
Село Невірків, в яке ми зараз прямуємо, не є туристичною меккою. Колись сюди на богослужіння збирались віряни з понад двох десятків сіл. Тепер колишній храм стоїть пусткою, тихо очікуючи кончини. Органам охорони культурної спадщини до нього діла, на жаль, немає. Та й, власне, споруду не знайти в жодних охоронних реєстрах. Між тим, колишній храм ще й нині вражає. Варто лише зазирнути в його поруйноване нутро. Скільки тут ще не розкритих таємниць.
Кіця, чого ти ходиш по дорозі? Насправді, я хотів сьогодні найбільше попасти в цей костел, в який ми зараз прямуємо, бо я в ньому ще не був ні разу. В палаці Стецьких і в попередньому костелі я одного разу вже був, вже дивився. А оцей костел, який ми зараз їдемо, для мене буде новим. І він, як на мене, найцікавіший з того всього, що ми сьогодні будемо бачити. Отам є залишки фресок ще з тих часів. І це дуже круто і цікаво. Ну, як завжди, до таких місць дорога така собі. Добре, що у мене мот, і я можу їздити отакими ось доріжками, а не страшною бруківкою. Ну, правда, це тільки моментами, але все ж таки не так трясе. А я вже заїхав в село і вже майже доїхав до костелу. Я вже його бачу. Ну і ви теж, я думаю.
Королівський хоружний Ян Казимир Стецький, до родини якого в подальшому перейшов Невірків, у 1807 році на власні кошти спорудив величезний мурований костел в стилі класицизму. Саме про це над вхідними дверима встановлено меморіальну дошку з написом «З дарів твоїх тобі, Боже, жертвує Ян Стецький», 1807 рік.
Цей костел, звичайно, менше від того, візуально принаймні, менше від того, що ми бачили перед цим. Але він для мене цікавіший, бо я тут ще не був.
У 1830 році, після польського повстання проти Російської імперії, костел в Невіркові змінив свій статус. Царська влада в покарання заборонила діяльність монастиря, і його було ліквідовано. Після цього домініканці покинули село.
Невірківська святиня неодноразово переживала сумні часи. Під час Першої світової війни костел було пошкоджено. Проте тогочасний настоятель храму у 1926 році власними коштами та за допомогою громади відремонтував храм. Друга світова війна також позначилась на долі костелу і його прихожан. Стіни храму досі зберігають сліди від куль, коли під час трагічних подій у 1943 році поляки з місцевої самооборони зачинились всередині. Відтак костел у Невіркові став і свідком, і учасником трагедії, яка розгорнулась у ті буремні часи між представниками двох народів – Польщі та України.
Як вам подобається? Мені дуже подобається. Я дуже люблю такі місця. Хоча вони й зруйновані наполовину, але вони все ж таки несуть свою велич до наших часів також. Як завжди, наші люди відрізняються інтелектом. Ну, що поробиш, є різні люди. І отут залишки фресок, про які я говорив. Там є напис, ну, на камеру, можливо, не видно, напис на старопольській чи польській мові, який перекладається «Серце Ісуса, змилуйся над нами». І там ще є одна фреска, зараз йдемо подивимося. Також є напис на цій фресці знизу, на польській мові, який перекладається «Серце Марії, рятуй нас». Дуже гарно. Шкода, звичайно, що такі пам'ятки архітектури руйнуються. Але ми на це вплинути, на жаль, ніяк не можемо. Як і у всіх будівель такого плану, в кожній будівлі є свої легенди. Кажуть, що тут є підземелля. Отут можна побачити хід. Він засипаний, завалений. Але легенди говорять, що цим входом можна пройти аж до палацу Стецьких. Ну, в це, звичайно, мало віриться, але все ж таки люди про це колись говорили.
Після 1945 року радянська влада в атеїстичній нестямі замкнула костел і заборонила відправи в ньому. А потім за доброю в лапках традицією влаштувала там склад усілякого непотребу. Пізніше будівля храму використовувалась як зерносховище. Таємничими і містичними завжди були крипти костелу. За однією з версій, Ян Стецький буцімто заповів, щоб після смерті його серце за старопольською поховальною традицією поховали в костелі. Чому серце? Однією з найбільш яскравих і дещо страхітливих особливостей цієї традиції є процедура екстирпації.
Видалення органів, які ховали окремо від тіла, нерідко за сотні кілометрів. Якщо така була воля померлого, видаляли серце, яке вважали вмістилищем душі, тому й урну з ним називали усипальниця душі. Найчастіше серця ховали в костелах, вважаючи їх місцями величезної духовної сили. Польські історичні джерела пишуть, що серце Яна Стецького, поміщене в золоту скриню, було поховано в Невірківському костелі. Доля цього захоронення наразі невідома.
Як вам костел? Крутий, правда? Дуже крутий. До речі, забув сказати, там на фресках, якщо придивитися, можна помітити сліди від куль. Колись радянська влада розстрілювала ікони. Уявляєте? Ну, нічого дивного. А я вже прямую в зворотньому напрямку. Можливо, десь ще зараз зупинюсь, поп'ю кави. І ще тут я відмітив одну точку. Є тут старе польське кладовище. От там його залишки, але все ж таки зупинимося і, можливо, щось цікаве побачимо. От тут спереду польське кладовище. Старе-старе. По суті, залишки. Декілька надгробних пам'ятників. І, по суті, більше нічого. Але все одно цікаво. Можливо, там якісь є написи на них. Так, є, але розібрати неможливо. Видно, що не на нашій мові написи. Все таке вже похилене. Так, йдемо, тому що зараз провалимося в могилу, буде весело. Тут, напевно, я і поп'ю каву, якщо вона тут є, звичайно. Знову проїжджаємо через село Великі Межирічі в напрямку траси Київ-Чоп. Ну і ще трошки, і я буду вдома. Ну, буквально там півгодини, тут недалеко. А, зараз ще тут зліва я побачив, як їхав туди, я так розумію, єврейське кладовище. Там зірка Давида, тому подібне. Ну, ми так не будемо туди заходити. Буквально, можливо, зупинимося, подивимося і поїдемо далі.
Оце кладовище, воно так на підвищенні знаходиться. Цікаво так. І тут на брамі є зірка Давида. Ну, відповідно, це свідчить що? Що це єврейське кладовище. Ну і там є напис на євриті. Ще в мене буквально тут декілька кілометрів, здається, 5 чи біля того до траси. І я буду там дуже швидко вдома. А вам дякую за перегляд. Вивчайте свою історію, не забувайте її. Навіть в таких селах, містечках невеликих, вона буває дуже цікава. Ну і всім пока, до зустрічі на дорогах.